Ротарі Клаб Ізмаїл з перших днів свого заснування активно допомагає талановитій молоді Ізмаїльщини. Кожного року команда ротаріанців виділяє грошову премію учням, які брали участь та зайняли призові місця у олімпіадах обласного та всеукраїнського рівня. Не став виключенням і цей навчальний рік.
Чому в нас випав такий вибір саме на діточок? Тому що діти на сьогоднішній день для нас є нашим майбутнім. І в цей складний час, коли наша Україна здобуває свою незалежність, свою перемогу, на розквіт нашої країни, ми сподіваємось саме на наших талановитих дітей.
Цьогоріч грошову премію у розмірі 1000 гривень отримали 37 дітей з Ізмаїльського району.
Нам дуже приємно, що цього року ми змогли нагородити діточок з районів, таких районів, як Кілійська ОТГ, Ренійська, Саф'янська, а також Суворівська ОТГ. На превеликий жаль, не було діточок з міста Ізмаїл. Але ми сподіваємося, що на наступний рік ми зможемо зробити це ще більш масовим заходом, отримати ще більш перемог від наших дітей талановитих, яких зможемо нагородити, яким зможемо дати такий товчок в то майбутнє, що їх старання вони не проходять даром, що їх старання бачать і що в нас, у всіх дорослих, є величезна надія на це прекрасне наше майбутнє.
Для усіх переможців командою Ротарі Клаб Ізмаїл було влаштоване справжнє свято. Після урочистої частини нагородження, яку було проведено на базі закладу «Авеню 25», дітлахів запросили на бургер-паті до мережі магазинів «М'ясо-маркет». Тут їх частували бургерами, морозивом та іншими смаколиками.
Ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, що наші діточки, наша молодь – це наша надія на прекрасне майбутнє нашої країни, нашої держави прекрасної. Тому такі організації, як громадські організації, як Ротарі Клуб Ізмаїл, а особливо економічний фронт, повинні всіма силами підтримувати молодь, вмотивовувати її. І таким чином сьогодні Ротарі Клуб на постійній основі, М'ясомаркет цього року вирішили трішки дітей Ротарі Клуб Дітей преміював, да, а м'ясомаркет трошки пригостив смаколиками. Думаю, що діткам сподобалося, це їх може якось вмотивувало.
Учні розповідали про свої досягнення у навчанні та були у захваті від влаштованого свята.
В районі я займала перші місця з олімпіад, наприклад, з української мови, з біології, з географії. Я писала МАН, на районі я зайняла перше місце, в області я зайняла друге місце. І взагалі я вважаю, що такі заходи, спрямовані на підтримку інтелектуальних змагань і досягнень учнів, це дуже добре, тому що для учнів це важливо, тому що це мотивація і спосіб мотивувати їх на кращі досягнення.
За весь час, який я навчалася, за 11 років, я приймала участь у різних олімпіадах, як з української мови, літератури, також українська мова імені Петра Яцика, олімпіади з математики, з англійської мови та літератури, з хімії та інші. Щодо сьогоднішнього дня, мені дуже сподобалося, дуже атмосферно, дуже весело. До нас дуже добре ставляться і загалом дуже класно.
В цьому навчальному році я приймала участь у багатьох різноманітних івентах, заходах. Зокрема, я приймала участь у Малої академії наук з англійської мови і посіла друге місце на обласному етапі. І вважаю, що це дуже класний і важливий досвід для мене. Організація таких заходів – це не обов'язково якісь грошові презенти, це, наприклад, виїзд з друзями, виїзд з командою за межі міста, також нові враження, нові емоції.
Сподіваємося, що талановита молодь Ізмаїльщини надалі буде радувати нас та своїх рідних успіхами та досягненнями у навчанні і надавати привід для влаштування таких свят. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.